Так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити розтяг у пабг. Ну, або там в метро, немає різниці. Так, дивіться, що ми робимо. Заходимо в Play Market, пошук і пишемо. Так, зараз мені треба мову поміняти. Max. Вот, Max Screen. Оце от, коротше. Качаєте. Зараз. Встановлення. Відкриваєте додаток. І у вас отут є менюшка. От бачите, отут ми вибираємо перше. Вибираємо ми зараз пабг. Зараз мені треба перше тут знайти. Бо в мене ігор дуже багато. Секунда, секунда, секунда. А вот PUBG Mobile. І сюди ми вибираємо просто любий. Ну, допустимо, калькулятор. Типа. І вот. Make Home, оце додати на головний екран нажимаєте. І вот, у вас зараз появиться отака от штучка, бачите, оця от програма. Нажимаєте на неї. І дивіться. І перед тим, щоб заходити у пабг, обов'язково, бо якщо ви це не виконаєте, ну, у вас не вийде розтяг. Чекаєте 5-6 секунд, це прям обов'язково. Чекаєте 5-6 секунд, отако от закриваєте і дивитеся. Якщо у вас розтягнуті букви, то у вас все вийшло. Якщо ні, ну пробуйте ще раз. Вот. Отако от має получитися у нас. От такий ви розтяг, от, типу, будете мати. Я з розтягом не граю, я граю без розтягу, але кому ця інформація потрібна, той собі може зробити. А от кажу. От грузиться. Але обов'язково ця розкладка, яка у вас стоїть на даний момент, вона для цього розтягу вона не підійде. Там треба міняти розкладку, там просто цей. Але це іменно для розтягу, бо, типу, по-інакшому не підійде. Бо, наприклад, зараз я вам покажу, ну, заходимо в настройки. Настройки кнопок, вот, настроїть. Отакий розтяг у мене стоїть все, типу. Але мені іменно з цією розкладкою погано грати. Бачите, де у мене присідати. То все, виходимо звідси. А оця от розкладка спеціально для цього, для розтягу, типу, там треба іменно для неї, типу, підбирати. От такий от розтяг у нас виходить. Кому треба, той може собі робити. А на даному відео ми закінчуємо. Тому всім пока. Хто хоче, може собі робити. Ну, але це чисто таке, знаєте. Щоб прям задротити на цей розтяг, ну, я не знаю. Ну, коротше, всім пока.